І повертаємося до наслідків російського нічного удару по Донеччині. Нагадаю, що московські війська одночасно ударили 6 ракетами С-300 по Покровському району. На місці удару у Новогродівці, зокрема, побувала наша кореспондентка Анастасія Галасюк. Ми маємо з нею прямий зв'язок. Колего, вітаю, тобі слово для подробиць.
Так, вітаю. Зараз я знаходжуся в Покровську і знаходжуся біля приватного будинку, на подвір'я якого сьогодні влучила російська ракета. Позаду мене можна побачити вибиті шибки. Відомо, що родина з двома дітьми у той час знаходилися у літній кухні, вони вже спали. Травмовані мама Аліна, тато Сергій, 6-місячний хлопчик та 16-річний хлопчик. Всі вони зараз знаходяться у лікарні в Покровську. Відомо, що їх завалило і їх допомагали діставати із-під завалів рятувальники. Зараз тут на місці приїхали їхні родичі, сусіди, допомагають розбирати завали. І давайте послухаємо, що каже з приводу влучання російської ракети на подвір'я дідусь Володимир.
Просто что крыши нет почти все. И волной с той стороны потом окна все. Ну, стенки повело. Она была присыпана, малыша прикрыла, то ей сильно ноги повредила, на ноги упала, ее доставали. С малышом нормально. А сыну ноги, лицо, ну, повредило хорошо. Сказали, что двое суток пока не вставать, ничего, ему там позашивали.
Також сьогодні ми побували і в Новогродівці. На зараз відомо, що рятувальники дістали тіло одного загиблого чоловіка. Завали продовжують розбирати і, можливо, під завалами знаходяться ще четверо травмованих. Пряме влучання у триповерховий будинок російської ракети С-300 сьогодні сталося о 23:30. Відомо, що п'ятеро травмованих рятувальникам вдалося дістати з-під завалів вночі. Зараз вони всі знаходяться в лікарні. І серед них 13-річний хлопчик, у нього струс мозку, мінно-вибухові травми. І давайте послухаємо, що кажуть люди, які живуть у будинку поруч. І нагадаю, що також ще зараз шукають, є інформація, що може бути 4 людини під завалами.
Вікна в мене порушені. Балконне вікно і на кухонне вікно.
Вам зараз тут будуть видавати матеріали, так?
Да. Записали пострадавших, записали, какие материалы. Все получили.
Розібрано 137 тонн будівельних конструкцій елементів будинку та виявлено одне тіло загиблої особи, якого звільнили з-під завалів та передали лікарні.
За попередньою інформацією, перед початком проведення робіт було 5 осіб, можливо, перебування під завалами. На теперішній час одну особу вилучили з-під завалів. Зараз продовжується проведення аварійно-рятувальних робіт.
Так, дійсно, як я сказала, тривають аварійно-рятувальні роботи. Ми далі будемо продовжувати працювати на місці та будемо більш детально дізнаватися стан поранених, які у лікарні.
Спасибі, Анастасія Галасюк, про наслідки нічного російського удару по Покровському району на Донеччині.